Очільник оборонного відомства нагородив військовослужбовців, які проявили мужність і героїзм у ході проведення антитерористичної операції. Указом президента троє офіцерів отримали зірки Героїв України. На жаль, майору Дмитру Майбороді та Сергію Кривоносу це звання присвоїли вже посмертно. А майор Олександр Петриківський наразі перебуває на лікарняному ліжку, тому відзнаки передали їхнім рідним. Також багатьох військовослужбовців нагородили орденами за мужність та Богдана Хмельницького і медалями за бездоганну службу. Міністр оборони Степан Полторак подякував усім, хто обрав для себе нелегкий шлях захисника держави.
Я хотів би подякувати кожному із вас за терпіння, за мужність, за самовідданість, побажати всім вам міцного здоров'я, бажати успіхів і наснаги. Перемога обов'язково буде за нами. Перемога буде за нами, тому що ми захищаємо свою землю, ми захищаємо свій дім, своїх рідних і близьких.
десятої години дев'ятого грудня, відповідно плану президента, ми розпочали двостороннє припинення вогню. Хоча супротивна сторона це не, не виконує, і ми вимушені весь час це зберігати процес тишини, хоча в деяких випадках ми адекватно реагуємо на ті загрози, щоб забезпечити життя і здоров'я наших військовослужбовців. Останній час дуже ускладнилася ситуація диверсійно-розвідувальних груп противника. Майже в кожній, в кожному районі, в кожній області, це Донецькій, Луганській області, постійно виникають сутички між диверсійно-розвідувальними групами противника, які намагаються внести дестабілізацію обстановки в наших регіонах. Це обумовлено тим, що вони не хочуть зупинитися і продовжують наміри розхитати ситуацію ізнутрі нашої держави. Але Чіткими діями Збройних сил України, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України всі ці спроби ми локалізуємо на корню. Про це дуже багато прикладів є, що ці диверсійно-розвідувальні групи натикаються на наші дії, на наші мінні поля і терплять, терплять поразку. Але та ситуація, яка є внутрі, ви бачите, що з допомогою місцевих жителів і інших негативних елементів, які, ну, будемо казати, на ті копійки, які їм, їм дають бойовики, йдуть на під, на підрив мостів, приймають участь в всіх цих вилазках, які приносять м, жертви мирного населення. І ми вимушені приймати адекватні дії, щоб цю ситуацію врегулювати.
Це двісті двадцять міліметровий реактивний снаряд дев'ять М двадцять сім Ф, який виявлений місцевими мешканцями на полю під час прибирання соняшника.
Попадаются взрывоопасные предметы, двадцатидвухмиллиметровые снаряды, артиллерийские снаряды, минометные мины, противотанковые мины и противопехотные.
Местные жители обратились. Выехали на адрес, вот, не взорвавшаяся минометная мина.
Схід України перетворився за останні місяці на бомбу вповільненої дії. Місцевість цих регіонів засіяна мінами, вибухонебезпечними предметами і речовинами, як поле зерном. Ще не розчистили землю від страшних сюрпризів Другої світової, з'явилися нові, ще більш небезпечні. Займатимуться ліквідацією наслідків бойових дій частини Головного управління оперативного забезпечення, серед яких є підрозділи радіоелектронної боротьби, радіаційного, хімічного та біологічного захисту, та найскладніші завдання покладені на інженерні війська.
Обсяг завдань дуже великий. З кожним разом появляється, надходять сигнали, то там знайдено вибухонебезпечний предмет, там знайдено снаряд, там знайдена, значить, міна або невикористаний снаряд, або якийсь снаряд впав, не взорвався. Тобто дуже багато роботи ще саперам буде і після мирних цих переговорів, коли вже навіть настане життя, мирне життя, нам ще буде два-три роки там працювати, щоб повністю все очистити.
Нині в зоні антитерористичної операції задіяні понад півтори тисячі військовослужбовців, які виконують там різні завдання. Облаштовують позиції для розгортання пунктів управління та розміщення особового складу, обладнують та утримують переправи при подоланні водних перешкод, проводять розвідку місцевості на наявність загроз. За весь час проведення АТО спеціалісти знешкодили більше п'яти тисяч вибухонебезпечних предметів. Допомагають саперам виявляти вибухівку спеціально навчені собаки.
Якщо сказати в двох словах, все заключається в тому, щоб виявити за допомогою ларсикового носа запах вибухової речовини. Чи ця вибухова речовина буде в боєприпасі, чи вона буде в саморобному вибуховому пристрої, це не так важливо. Головне, щоб визначити місце розташування небезпечного предмета, орієнтуючись по мінно-розшуковому собаку Ларс.
Вибухові пристрої, в тому числі саморобні, можуть бути у найбільш неочікуваних місцях – іграшках, предметах побуту, мертвих тваринах, пляшках з-під напоїв і навіть на кладовищі.
Сначала проверяем, то есть сама граната, либо она заминирована, либо нет. Растяжек нет. Колпачок на месте. То есть она не была выпущена. Пороховой заряд. Аккуратненько смотрю, растяжек нет. Лежит долго. Это видно по пороховому заряду. То есть с этой стороны светлая, с этой стороны темно. Видно, да? То есть она лежит долго. Все нормально. Теперь смотри. Растяжек нет. Ничего не заминировано. Аккуратненько сдвигаю. Под низом ничего нет. Граната целая. Ничего с ней не делалось. Она не вылетала из канала ствола, что, так сказать, сопла не горели. Чека на месте.
Через великий обсяг робіт не вистачає спеціалістів. Для цього Головне управління оперативного забезпечення збільшило штат. Кадри поповнюють контрактниками та військовозобов'язаними. Деякі приходять навіть зі своїми собаками. Далі у центрі розмінування військових тренують фахівці, багато з яких були в миротворчих місіях в Афганістані. Підготовлені спеціалісти їдуть в зону АТО, а також у звільнені від ополченців населені пункти. На цих територіях працює група ліквідації наслідків військових дій. Суттєву допомогу підрозділи інженерних військ надали у Красному Лимані, де побудували міст, відбудували школу.
Крім того, групи розмінування по Слов'янську всі наші проводили. Я особисто, коли був, і наші підрозділи були, всі барикади, які там були встановлені, всі перешкоди, завали лісні, ми все це прибрали, перевірили на наявність вибухонебезпечних предметів, розчистили дороги. Це все було зроблено силами і засобами Збройних сил, частково інженерними підрозділами і підрозділами ер ха бе зе, тому що на той час комунальні служби не працювали.
Найбільше від бойових дій потерпають місцеві мешканці. Вони не знають, що у звичайному кущі може бути замаскована вибухівка, і власноруч не можуть відбудувати своє місто. Тому робота підрозділів інженерних військ стратегічно важлива для військових і життєво необхідна місцевому населенню як звільнених територій, так і в зоні АТО. Нещодавно на честь одного з кращих саперів Збройних сил України з позивним «Француз» випустили поштову марку. Серія називається «За честь, за славу, за народ». Ці слова якнайкраще передають ідею інженерних військ та армії в цілому.